Вітаю, шановні слухачі, перед мікрофоном Олена Корж, а гостею студії в нас сьогодні Раїса Островська, житомирянка, майстриня, як про себе каже, майстриня-початківець. Раїса вишиває картини бісером і гачком плете іграшки з національним колоритом: жовто-блакитний, або прикраса жовто-блакитна, або сама іграшка жовто-блакитна. Як все почалося?
Доброго дня. Все почалося з того, що коли потрапила в лікарню, вийшла з лікарні, були проблеми, було тяжко щось робити. Я почала вишивати хрестиком, почала вишивати рушники.
Аби не знудьгуватися.
Ну, щоб чимось були зайняті руки, щоб не сидіти, тому що просто сидіти, ну, дуже тяжко.
Угу. Угу.
А потім спробувала з бісера робити квіт, дерева, і дуже сподобалось, тому що, ну, воно виходило все не таке, як в інших, воно все було незвичне. Потім спробувала вишивати картину. Подарували картину, вишила картину бісером, і, ну, звідти все і пішло.
А та картина, її сюжет пам'ятаєш перше?
Да, там фея біля води. Вона в мене досі є.
Чарівна. <laughs>
Да, з неї все почалось. Потім почала вишивати ікони, картини різні. Ну, в основному на подарунки.
Угу. Іграшки теж в основному в'яжеш на подарунки.
Іграшки також мені подарували маленьку іграшку брілок. Я подивилася, сподобалась.
Чекай, це не вона?
Вона, ось, да, тигрик.
Оцей тигрик.
Мені дуже вона сподобалась, я спробувала не тигрик, спробувала маленького зайчика, вирішила спробувати, вийшло, і далі пішли іграшки.
Ага.
Зайчики, жабки, ведмедики.
А колись підраховувала, ну, якогось моменту, скільки ти їх уже наплела?
Ой, я не рахувала багато, тому що в основному, коли зробиш іграшку, зразу її комусь презентуєш, даруєш. Дуже подобається дарувати іграшки дітям, коли вони дивляться, беруть іграшку і в них горять очі.
Угу.
<laughs> Воно того варте.
Ну, дитина і іграшка – це взагалі такі дуже-дуже поєднані речі.
Да. А так як на сьогоднішній день у нас, мені здається, вся наша країна стала патріотами, відповідно, і іграшки мають також патріотичне забарвлення, жовто-блакитне.
Ага. Ну, от ця ведмедичка, вона в такому жовто-блакитному сарафанчику. У одяганці такій цікавій. Одяганка ще і знімається, можна її міняти.
Ну, звичайно.
Тобто я можу ввімкнути дівчинку у собі і наплести на неї сукенок іще додатково.
Зробити і кофточки, і штанішки, і сукенки, і прикраси.
Ну, колись в 10 класі свої ляльки ще одягала так.
Як в кого працює фантазія.
Угу.
Зазвичай, взагалі, діти люблять, коли іграшка роздівається, для них це дуже цікаво, вони самі щось там фантазують, щось намагаються шити. В принципі, такі іграшки навіть розвивають трохи дитячу фантазію.
В тебе є такі маленькі друзі, яким ти допомагаєш, навчаєш шити іграшки, чи шити одяг, чи робити ці іграшки, чи що?
Ну, звичайно, є. <laughs> Звичайно, є. Ну, навіть не скільки шити одяг, скільки, наприклад, з того, що є під руками, наприклад, там якісь певні там хустинка, ще щось, скомпонувати так, щоб воно вийшло як одяг для ляльки, там, чи для іграшки, вірніше.
Угу. Угу.
І дітям це дуже подобається, вони в захваті від цього всього. Якщо там в них виходить, наприклад, якась косинка там, чи ще щось. Їм це дуже подобається.
Ну, це внутрішній дизайнер працює.
Ну, можливо, і так.
Це освіта чи це що?
Ні, це не освіта.
Чи це просто покликання таке?
Освіта в мене технічна, просто це хобі.
Технічно?
Да, у мене технічна освіта. Я за освітою інженер-механік. Закінчила наш політехнічний інститут.
І працювала?
Да. Працювала багато років на заводі верстати автомати, інженером.
Це ж треба.
Да.
Але це теж свого роду інженерія.
Життя цікаве.
Так, інженерне мислення треба для того, щоб скомпонувати правильно іграшку, щоб вона була, мало того, що симпатична, щоб вона була і симетрична, і взагалі мала форму, певно.
Можливо, і так. В любій іграшці саме головне, щоб вона приносила задоволення тому, для кого вона предназначена.
Раїса, а скільки часу пішло, наприклад, на виготовлення ось цієї ведмедички?
Ну, така ведмедичка – це десь години 3-4 займає.
Угу.
Отаке сердечко займає хвилинок 30-40.
Навіть важко уявити.
Отака от сітка займає десь годину.
А сітка – це нашоломник.
Це нашоломник, так. Да.
Це основа для майбутньої так званої кікімори, так, яка на шолом надягається і захищає саме цю частину екіпірування.
Кікімори. Да. Да, звичайно. Наших захисників,
Угу. То це ти несеш волонтерам, які далі продовжують цю справу, і сердечка теж для них.
які далі продовжують працювати. Да. Сердечко теж хлопцям, хоч трошки підняти їм якось настрій. Можливо, хтось подивиться на сердечко і посміхнеться.
Угу. А просять щось зробити? До речі, то волонтери просять щось спеціально замовляють, щоб зробити і хлопцям передати.
Да. Волонтери просять сердечка, ангелочки в'язані хлопцям на передову. Ну, ангелочки не робила, але вже знайшла схему, як робити, і планую, що зроблю.
Ангелочки ще не робили. Угу. Я навіть не сумніваюся, що в тебе все вийде так, як ти хочеш.
Дякую.
Ну, кажуть, що зараз війна, зараз про інше треба думати. Яка творчість?
Ну, це не зовсім творчість.
Чому?
Це скоріше, ну, це хобі, це заспокоює, це відволікає від всіх-всіх подій. Ми не можемо жити в іншому світі, тому що це наше сьогодення. І тут хочемо чи не хочемо, ці події є, і ми мусимо з цим справитися, і ми справимося однозначно, Україна переможе. Але кожна людина намагається внести свій такий, хай невеличкий, але вклад в цю перемогу.
Угу.
Одні плетуть сітки, другі готують їсти, треті воюють на передовій, підтримують хто чим може.
Або принаймні влаштовують чи виставки розпродажі, чи благодійні аукціони і збирають кошти на потреби Збройних сил України.
Аукціони, благодійні, да. На підтримку, звичайно. Да, звичайно.
Так.
У нас на сьогоднішній день навіть маленькі діти, і ті намагаються допомогти, збирають кошти для того, щоб підтримати наші Збройні сили.
Ага. Приходять, до речі, плести і сітки. Ну, великі сітки вони не плетуть, але саме оцими нашоломниками займаються діти, так.
Звичайно.
В попередньому спілкуванні, коли ми тільки домовлялися про зустріч у студії з тобою, ти згадувала про той період, коли бігали ховатися в підвал від обстрілів.
В підвали. Да, коли обстрілювали наше місто.
Так. Ти бігала з кицькою.
Да, кицька – це член сімейства.
І в кожної було своє призначення. Пригадай, будь ласка, про це.
Ну, що пригадати? Коли починалася сирена, коли починало бахкати навкруги, всі спускалися в підвал, спускалися з дітками, спускалися з тваринами. Зразу було дуже багато народу. Потім люди трохи почали виїжджати за кордон, тому що особливо їхали ті, в кого малі діти.
Угу.
Тому що, ну, всі ж розуміють, що підвал і маленькі діти, ну, дуже-дуже тяжко, і сама атмосфера, і була така невизначеність, ніхто не знав, що чекати завтра.
Угу.
Ну, коли спускалась в підвал, кицька на руках, <laughs> під світером, крючок у руках. І отак народжувалися іграшки.
Тобто забрати кицьку, гачок і нитки
Ну, це було зібрана тривожна валізка.
– це була твоя тривожна валізка.
Ліки, документи, кицька і нитки з гачком, так?
І гачок з нитками.
Так.
І чим все закінчувалось?
Закінчилося готовою іграшкою.
І чиїмись щасливими очима, я так думаю.
І чиїм, да, звичайно, тому що ці іграшки зразу в основному дарувалися діткам. Дітки заспокоїлись, тому що, ну, як би там не було, таки хвилювалися, і, мабуть, хвилювалися більше, ніж дорослі, тому що вони бачили, що хвилюються дорослі, а діти, вони дуже це відчувають.
Ну, хвилювання дорослих дітям дуже сильно передається, вони його відчувають і транслюють в посиленому режимі.
Да, да.
Але
А коли дитині даруєш іграшку, вона відключається, вона переключається, вона починає себе вести по-іншому, в неї вся увага на іграшку, тим більше люба нова іграшка для дитини – це щастя, це радість.
а що ти там плела в основному? Що то було?
Були в основному зайчики, ведмедики, там, жабенята були.
Жабенята.
Да.
<laughs>
<laughs> Жабенята.
Тільки дівчатка чи хлопчики теж?
Ні, взагалі малюки, неважно, немає значення, дівчинка, хлопчик.
Я просто маю вже один подарунок від тебе, зайчика. Вірніше, дівчинку зайчика, зайчиху, так.
Зайчиху.
Теж у спідничці, такій жовто-блакитній, і сам зайчик жовто-блакитний, вушка одне жовтеньке, друге блакитненьке, дуже класно. Дуже подобається.
Дякую.
А хлопчик такий є теж.
Да. Такий хлопчик поїхав в Італію <laughs> кілька днів назад, в суботу.
<laughs> Теж класно. Тобто виходиш на закордонні межі.
Ну, подарували людині, яка живе в Італії. Вона була дуже рада і сказала, що забере цю іграшку з собою.
А є взагалі бажання десь виставлятися, робити виставку своїх вишивок, робити виставку своїх іграшок?
Ну, можливо, я, в принципі, над таким ніколи не задумувалася особливо, тому що в основному і вишивки, і іграшки, і взагалі всі роботи, якщо в'яжеш, вкладаєш це душу. І, наприклад, скажімо так, коли я беру гачок, я не знаю, що я буду в'язати. Якось гачок сам підказує, яка іграшка вийде з-під нього.
Тобто ніколи-ніколи не знаєш, коли щось почнеш.
Ні, ну буває таке, що там хочеться, наприклад, зв'язати великого зайця. Захотіла зв'язати великого зайця, я його зв'язала там.
Це великий, це який?
Ну, якщо брати з вухами вирівняти, то більше метра. Там здоровецькі вуха, там кілограм пряжі пішло. А такої от.
А це оця вже сформована петелечками спеціальна пряжа, так?
Да, мохнатиця.
Вона дуже гарна на дотик, дуже така ніжна і цікава в роботі.
Вона ніжна. Ну, з зайцем трошки, звісно, довелося погратися, тому що я його в'язала, мабуть, днів 4 чи 5. Він дуже здоровий. І теж, між іншим, дівчинка <laughs> в спідничці.
Угу. Тобто все одно більшість дівчатка виходять.
Да ні, якось так, там просто-напросто біла пряжа і рожева.
Чи ні?
Тому вийшла, що спідничка. А так і дівчатка, і хлопчики без різниці. І те, і те в'яжеться.
Угу.
А зазвичай в'яжеться парами. <laughs> Якщо є дівчинка, значить потрібно хлопчика до неї зв'язати.
Зрозуміло.
Просто більш патріотичні такі ці кольори зараз пішли, і набагато вигідніше в'язати або сарафанчик, або штанішки синього кольору, а верх жовтого вже.
А що б ти хотіла зробити? Ну, от, уже у мріях воно так обдумається, а класичні ляльки немає наміру робити?
Хочу спробувати теж класичні ляльки, поки що ще не пробувала.
Не наважилась?
Поки що тільки, не то, що не наважувалася. Я підібрала нитки, але просто на сьогоднішній момент є більш актуальні, наприклад, це ці нашоломники, сіточки, сердечка, воно більш актуальне.
Ага.
На іграшки зараз просто менше часу приділяю, тому що це все час.
Угу.
А якщо нову іграшку в'язати, треба в неї вкласти душу, треба подивитися, щоб вона вийшла так, як ти хочеш, а не просто
Ну так. А для всього треба матеріал.
зліпити.
А матеріал це він ніколи не падає з неба.
Ну, да.
Його або хтось презентує, або ти мусиш купувати сама.
Купляється. Да. Купляєш.
І бісер ніколи не був дешевим, наприклад.
Ну, звичайно.
Особливо якісний бісер для вишивання картин.
Для вишивки дичивський бісер, да, він був не дешевий. І зараз він тим паче не дешевий.
Угу. Хто тебе забезпечує цими?
<laughs> Сама забезпечую.
Сама?
Сама забезпечую. По-перше, в мене ще залишились залишки трохи бісера, коли купляла ще по старій ціні. Наприклад, вишиваєш картину, бісер завжди залишається.
Угу. Угу. Ну, бо завжди купуєш його трішки з запасом, що а раптом десь якась неякісна чи...
З запасом, да, тому що коли починала вишивати, то просто-напросто було кілька разів, що коли підбирала бісер під картину, не вистачало.
Так. Угу.
І потім дуже велика проблема підібрати бісер точно такий же, навіть однаковий номер, буває, що трошки різні відтінки. Тому завжди купляєш бісер з запасом.
Угу.
В результаті, якщо такі невеличкі картини якісь, бісер завжди є, щось докупляєш, щось береш своїх старих стратегічних запасів.
Скільки кольорів може зосередитися в твоїй картині? Бо я до того, як я поспілкувалася з вишивальницями саме бісером, ну і не лише бісером, а уявлення не мала, що може бути, наприклад, стільки відтінків білого.
Ну,
В одній картині було більше 40 відтінків.
може бути, може бути.
Білого. Відтінки білого, так?
Я вишивала картину «Козак і козачка».
Ага.
То там на всій картині, там всі кольори, там 120 кольорів. Це саме-саме більше.
Боже, у них тільки розібратися, слухай.
Там різні відтінки, там були і червоні, сині, зелені, всі, но 120 кольорів. Просто було цікаво, що так багато я перерахувала. А так, бувають картини і 20, і 30, і 50 різних відтінків, не обов'язково в одному. Бувають такі, наприклад, там ікони, коли вишиваєш, там може бути до десятка, наприклад, там в золоті, чи в сріблі, чи біле, чорне, сіре відтінки.
Угу. Угу.
Залежно від того, яка саме картина.
Але перш ніж вишивати ікону, треба брати, ну, якщо так класично підходити до цієї справи, то йти до священника, щоб він, по-перше, подивився на цей узор, щоб він сказав правильно, неправильно, бо іконопис має свої канони, як би комусь не хотілося, щоб благословив на цю справу, і лише потім це справді ікона.
Благословення. Береться благословення, так. Да, звичайно.
І плюс вона ще має бути освячена, як підсумок.
Освячена. Да.
Все це проходиш, усі ці етапи?
Да. Єдиний такий нюанс, що якщо, наприклад, ікону вишиваю на подарунок комусь, то я її не освячую, я її дарую людині, людина сама йде освячує там, де вона вважає за потрібне, тому що, ну, звичайно, звичайно.
Угу. Але благословення перед цим все одно береш. Угу. Як священники ставляться до цієї роботи?
То досить позитивно, досить позитивно.
Як зустрічають?
Коли я першу ікону вишивала, було трошки страшно, але потім якось як пішло, як говорять, як по маслу. Настільки легко. Я першу ікону вишила формат А4 і вишила за 2,5 дні. Це при тому, що я не сиділа цілий день, тому що цілий день це просто нереально сидіти, це тяжко. Це.
От умію вишивати, але ще ніколи не наважувалася вишивати бісером.
От спробуйте, не пошкодуйте, воно дуже легко йде.
Якщо у вас є усідчивість, якщо ви можете сидіти, наприклад, що то робити, ви ж в'яжете, можете, значить, вийде вас і вишивати. Я точно так же ходила, дивилась, мені ця картинка так подобалась, все, а потім мені на день народження подарували, я спробувала і все.
Звідки вони знали, що дарувати?
А це мої знайомі. Ми просто не один раз проходили біля цього бутіка на Глобалі, де продавалися ці картини.
Угу. А, вони просто чули бажання. Угу.
Да, вони чули бажання, вони вирішили зробити мені такий подарунок.
Фея почула бажання.
<laughs> І вони подарували мені ту картину, на яку я весь час заглядала. Вони, ну купи собі, купи. Говорять, да, ну я не вишию, мене не вийде. Потім мені подарували, і все в мене вийшло, і вишилось. І...
Як багато означає віра інших людей у наші здібності.
Да. Віра завжди допомагає, віра завжди підтримує.
Угу. І надихає на якісь досягнення, яких, можливо, самі ніколи б і не досягнули.
Звичайно. Просто не ризикнула б. Якби мені не подарували цю картину, можливо, я б ніколи не почала вишивати бісером.
Угу.
Я б все ходила, заглядала, заглядала, а потім...
І не наважились би.
Да, да. Точно так, якби не подарували мені цю іграшку, можливо, б я не почала в'язати іграшки, не спробувала б.
Що ж... Угу.
Да, до цього, наприклад, там я в'язала там великі речі, там серветки різні, там світера, плаття, там, да, таке займалася.
Угу. Ну, це таке побутове і одяг, елементи одягу, сам одяг, так.
Да, одяг в основному. А от іграшки, я бачила їх, да, гарно, але я, може, б не спробувала. А так думаю, ну чого? Спробую, спробувала і вийшло.
Але одяг і серветки, те, що було раніше, воно відійшло вже чи паралельно існує?
Ні, звичайно, ні. Все, що потрібно.
Це вже тепер паралельні всесвіти?
Да.
Чи різні частини одного і того ж самого творчого всесвіту?
То воно виходить, в принципі, якщо потрібно там щось зв'язати, щось захотіла новеньке, сіла, зв'язала бистренько. Наприклад, на сьогоднішній момент я собі вишиваю ще вишиванку, почала вишивати бісером.
Вперше?
Ні, це не перша моя вишиванка, це не перша.
Це не перша вишиванка. От оця торбинка – це теж власноруч вишивка.
Так, це теж моя вишивка.
А в ній ще лежить кілька картин. А можна показати їх, дістати?
Не вмію ще.
Ну, були в ній.
Були в ній, я переложила.
<laughs> От не треба було перекладати, так. Можна? Так, можна подивитися. Так. Взагалі. Неймовірно. А скільки тут оцих відтінків?
А я не рахувала стільки бісеру. Ну, кольорів вон внизу подивись, там, подивіться, там намальовані внизу.
Угу. Ага, це ось так треба робити. Ось так. Як живі.
<laughs> Дякую.
Соняхи як живі. Здається, що зараз повіє вітер, і вони захитаються. Листячко зашелестить, і квіточки захитаються.
Це все залежить від того, як підібраний бісер.
Mm. А наскільки часто ти змінюєш схему?
На сьогоднішній момент в мене вишитих картин вже більше 200 є. Те, що я вишила взагалі, з цих 200 картин тільки одна схема була, що я не міняла бісер.
Угу.
Одна з 200.
Одна схема, що там бісер той, який вказаний в схемі. Все решта я бісер підбираю так, як мені подобається.
Серед них нема тут тої картини.
Це ще показувала фотографію Леді Зіма.
Це одна єдина.
На телефоні я показувала. Це одна єдина.
Неймовірна, до речі, я попрошу скинути цю фотографію і просто додамо її до відео.
Добре.
Тому що картина неймовірна, надзвичайно. Враження від неї, легкість, краса, граційність, взагалі енергетика.
Дякую. Там, між іншим, білі, чорні і сірі кольори тільки йдуть в тій картині.
Але вона настільки яскрава при оцій нібито обмеженій гамі.
Да. Це з серії «Чотири пори року».
Угу.
Ще буде весна, літо і осінь, тільки чуть пізніше.
А це перша.
Це перша, так.
Це тому, що вона перша трапилася, чи тому, що зима улюблена пора року?
Ні. Тому що мені їх подарували зимою, я почала вишивати зимою, ще до цих всіх подій.
Угу.
Але потім якось так все на 24 лютому так все зупинилося. Дошила її геть недавно, тому що дуже довго не могла змусити себе сісти до голки. Якось було, ну, не той стан був, тому що якщо сідати вишивати, це треба розкласти бісер, це треба просто час.
Угу.
В'язати набагато швидше.
І коли в будь-який момент очікуєш, що зараз сирена,
Звичайно, поки ти його збереш.
скаже, що треба руки в ноги,
Ну да, і бігти в підвал.
чи ноги в руки, і <laughs> ховатися, бігти до підвалу, то не дуже...
Звичайно.
І не покинеш, і поки збереш, то вже й бігти нема куди.
Да.
Немає чого кудись бігати.
Ну да. І коли вишиваєш, то все-таки хочеться сісти, розслабитися, а не дергатися і слухати сирена, летить, не летить.
Угу. Ну так. Звичайно. А що хотіла б вишити? От велетенська, велетенська мрія вишивальниці.
Велетенська, велетенська.
Угу.
Ну, зараз мрію дошити сорочку. <laughs> Тому що я тільки вишила одну квітку, а там досить таки багато шиття. А так?
А це наша поліська вишиванка чи вже запозичена з іншого регіону?
Це там голубі квіти. Я навіть не знаю.
Ну, схоже на нашу.
Схожа вона на наш, але щоб сказати, що чисто там поліський, то не чисто поліський візерунок.
Схоже. Угу.
Просто знову-таки сподобалось. Ті картини, які я купляю, наприклад, собі заготовки під картину. Мені сподобалась картина, я її купила. <laughs> І потім вона дуже швидко вишивається.
Головне, що друзям і знайомим немає проблеми з подарунками до дня народження.
Абсолютно немає. Ну, в принципі, схеми дарують, да, але потім.
Геть. Головне, щоб не втрапити, що таку картину вже вишивала. <laughs> От нову схему. Все. Це єдина проблема, єдина морока.
Да. Ну, на сьогоднішній момент, враховуючи те, який асортимент на ринку у нас схем, попасти два рази в одну схему досить таки проблематично.
Угу. Все в цьому житті можливе, але...
Ні, ну можливо, я не спорю, не скажу, що неможливо, проблематично.
А наскільки легко розлучаєшся зі своїми речами?
Ну, якщо ти даруєш картину, наприклад, чи іграшку, це досить таки легко, тому що від цього отримаєш задоволення.
Угу.
Від цього отримаєш задоволення та людина, якій ти даруєш цей подарунок. Так що з цим взагалі немає проблем. <laughs> Приємно, коли твоя робота когось радує, піднімає настрій. Це дуже-дуже приємно. Це навіть приємніше, ніж сам процес створення даної роботи.
Угу. Є майстри, які свої секрети зберігають у секреті. Вони ніколи ні з ким не діляться, це суто їхнє. А є майстри, які свої відкриття майстерські заохоче дарують іншим. До якої когорти належите?
Я вважаю, що таким потрібно ділитися. Якщо, наприклад, ти маєш якісь секрети, їх потрібно передавати, тому що, можливо, ці секрети комусь допоможуть, можливо, твій секрет хтось допрацює, він буде ще більш досконаліший. Тобто це нормально ділитися.
Бажаю досягнути своєї мрії і сотню мрій, як мінімум, вперед.
Дякую.
Найближчим часом планується виставка? Десь.
Думаю, що треба подумати над цим.
Заплануємо. <laughs> Буде. Я вмію іноді, як кажуть, по-доброму накаркати. Люди мають бачити отаку рукотворну красу, мають нею милуватися. Такі речі не повинні лежати по сховках, вони повинні втішати очі і дарувати радість серцям.
Дякую.
Нагадаю, що гостею студії в нас сьогодні була Раїса Островська. Як сама про себе каже, майстриня-початківець, у якої вже 200 вишитих картин, на хвилиночку. І картинами справа не обмежується, бо наскільки іграшок, і асортимент тільки розширюється, яка займається волонтерською діяльністю. Розмовила Олена Корж. Щасти всім, почуємось. Все буде Україна! І Україна буде.
Україна понад усе.
Так.